Середнє місто, ми навряд чи спроможні буде розглядати. Да, то навіть теоретично не можемо.
Е, е, якраз про воду. Це, певно, найголовніше, так, що повністю, якби жителі, ті, що живуть зокрема в квартирах, вони повністю отримують воду зі річки Случ, і ця вода, до її якості виникає дуже багато запитань. Е, у мене питання до директора водоканалу. Пам'ятаєте, там п'ять-шість років назад навіть робили дослідження, запрошували науковців, робили таке об'ємне дослідження, потім був на виході була якась монографія ціла, ну, там багато було сторінок розписано, робили проби води і зрештою зробили висновок того, що ця вода непридатна для споживання. Е, наскільки зараз ситуація, чи вона змінилася, ну, чи були якісь там зроблені кроки в покращенні цього, цієї справи, тому що вже пройшло багато років.
Ну, ми постійно робимо ці кроки, вже відколи я є. У нас є, відповідно, розроблена певна стратегія розвитку водоканалу, по якій рухаємося. Відповідно, і в цьому, і в минулому році зроблено ряд важливих кроків на безпосередньо на наших станціях. Це модернізація е, процесів, будемо казати, реагентної обробки нашої води. Звичайно, є проблематика, ту, яку зараз озвучили і з якою будемо в подальшому, сподіваюся, боротися по водозаборах. Але скажу так, що на виході з наших станцій вода абсолютно повністю відповідає вимогам Держсанпіну існуючому. <clears throat> Звичайно, є місце, має місце і вторинне забруднення в наших мережах, які є доволі таки старими. Зараз ми також плануємо заміну і, і робимо в цьому році теж певні, певні заміни старих мереж. У нас є ще труби азбестові, у нас є труби стальні, чавунні і різні, які вже близько сімдесят відсотків наших труб експлуатуються близько п'ятдесяти років. Тому вони безпосередньо це
Дмитро Сергійович, я доповню, Дмитро Сергійович мав на увазі ту проблематику і той період часу, коли насправді річка Случ мала певну загрозу забруднення від Понімської фабрики. Якраз це той період, і п'ять років, от всі ми знаємо, ми всі в колокола дзвонили, ми там дороги перекривали.
Да.
І це якраз ця тема, проблема забруднення річок і впливу на тих забруднювачів, як ну, виконання тієї дисципліни законодавчої, яка нас існує. От в тому періоді насправді ця проблема була. Ми бачили по Баранівці, там де йшло, і далі, бо це ж те саме джерело, фактично річка йде звідти сюди до нас.
Угу.
І ця проблема, вона дійсно мала місце. Але ми постійно відстежували ситуацію, вона не була такою вже загрозою, вона навіть от десь зараз вона там мало чим поліпшилася в цій ситуації.
Угу.
Але от є найбільша проблема, коли у нас Дуже жарке літо, рівень води і йде залежі ілу і так далі, марганцеві оці проблеми, які у нас найбільше на сьогоднішній день є проблемними, які, ну, нам просто змушують більш уваги приділяти до теми очищення, більше реагентів, там флокулянт, коагулянт, інші технології і так далі. Оця проблематика нас постійно на контролі, і вона нам сьогодні багато наносить шкоди. Іменно ця система, ця ситуація. А про ті ситуації, ну, про...
Микола Петрович, я не тему на увазі справді. Я не про Понінківську фабрику, це окрема тема. Конкретно по роботі водоканалу. Там теж, ну, висновок цієї, скажімо, комісії, як і назвати, було про те, що приблизно п'ятдесят відсотків всієї води потім втрачається в мережах, якраз через те, що мережі старі, не оновлені. Того й питання, ну, які кошти, може, планується виділятися на оновлення мереж? Це великі теж кошти, чи є, ну, в цьому якийсь план?
Дивіться, якщо говорити абсолютно правильно, що якість води, яка приходить до споживача, вона, можливо, навіть на процентів вісімдесят залежить від того, яка технологія очищення води, технологія подачі, і от е, який стан водоканалізаційного господарства, і в кінцевому результаті ми отримуємо той продукт той якості, який ми хотіли б отримати. Е, маючи цю проблематику, маючи цю ситуацію, а я вам скажу відверто, що от зараз ми пройшли аудит е, німецьких компаній, які нам проводили от десь рік тому назад водоканалізаційне господарство, вони дали висновок їхній, от, висновок, що водоканалізаційне господарство нашого міста, воно, можливо, одне із найкращих порівняно з тим, що ми маємо в цілому, бо це проблематика знову на рівні національному по всіх містах. Да?
Микола Петрович, можна, можна я вас на хвилинку перерву?
Водопроводи, да. Ну, да.
Я думаю, що якщо я вам задам пряме питання, ви на нього відповісте, і ми це питання тимчасово закриємо, ну, до продовження.
Так, так. Так.
Скільки за минулі роки було вкладено в, в систему водоочистки?
Я хочу сказати, що ми в минулому році і в цьому році водоканалізаційне господарство з місцевого бюджету в минулому році це десь було до сорока мільйонів гривень, по цьому році більше вісімдесяти мільйонів гривень вкладається у дане господарство.
А можна я попробую?
Міняємо гідролізні станції, міняємо систему очистки на каналізаційних, міняємо водопроводи, міняємо всі етапи на етапах технологічних, які є запірну арматуру. І от всі ці питання продумавши, склавши певний перспективний стратегічний план, ми намагаємося поліпшити стан водоканалізаційного господарства.
За останні роки, вже п'ятнадцять років, певно, в сьомому чи восьмому році це проблема. Місто витрачає великі кошти, десятки мільйонів гривень кожного року на виплату боргів кредитних коштів, які були взяті водоканалом на придбання техніки для оновлення, як я розумію, директор теперішній, коли ставав на посаду, він якраз, пам'ятаю, розповідали про це, що попередній, попередник ваш, коли були ці всі роботи зроблені, зрештою, та техніка, яка була придбана, вона не працювала або і не існувала.
Так, так. Mm.
І це величезні кошти. Ну, оскільки, оскільки курс виріс, то відповідно зараз Микола Петрович, певно, каже про кошти, вкладені в виплату боргу, в тому числі.
Ну, Дмитро Сергійович,
І мене в цьому контексті цікавить, чи є результат, бо тоді були певні звинувачення, так, там, попереднього керівництва в тому, що ну, кошти бюджетні були виділені, бюджетні, кредитні кошти, за які потім бюджет витрачає, розплачується п'ятнадцять років, були витрачені, було придбано техніку. Яка зараз ситуація? Чи знайшли ту техніку, що вона працює, і що з тим керівником водоканалу попереднім?
Ну, Дмитро Сергійович, я хочу сказати зразу, щоб ви зрозуміли.
Я хочу до директора, якщо можна, питання було.
Е, будь ласка, е, це була попередня влада, і навіть це не до мене відноситься, щоб Дмитро Сергійович може це.
Відома технологія, попередня влада.
Да, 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 я що доведу, але насправді було взято п'ять мільйонів євро кредиту.
Ми також часто користуємося. Да.
Проблема виникла, е, і вони були вкладені не стільки придбання е, техніки, так, а на певні технологічні процеси, які не були, ну, до кінця завершені, до кінця завершені. І курс долара в тому часі був вісім. Зараз ви знаєте, яка ціна. І оця проблематика виникла іменно у курсовій різниці. Да? На сьогоднішній день у нас ще осталося не погашено скільки десь біля мільйона євро кредиту. Ми зараз е, намагаємося, на Мінфін написали листа, що вони дозволили або нам завчасно його погасити, що нам теж не дозволяють цього зробити, або взагалі списали цей борг. Це дійсно є проблема.
Ну, я теж писав тоді листа, ну, вони, звісно, не погодяться на це.
Да.
Але якби, ну, проблема в тому, що коли ми кажемо про те, що кошти були виділені, там сорок мільйонів, вісімдесят, це в основному кошти на погашення боргу за цю техніку.
Ні, неправильно, неправильно, Дмитро Сергійович, абсолютно.
Це, і, і, які, які це суми? Які, які суми кожного року витрачаються на, на, на погашення кредиту?
Е, будь ласка.
Цього року, попереднього року?
Так само, приблизно.
То з кожного, кожного року, яка сума загальна вже?
Але, а скажіть, скільки коштів виділили минуле в цьому році на все обновлення, не беручи до уваги кредит?
двадцять чотири мільйона минулого року і сімдесят чотири в цьому році.
От, пожалуйста, все.
Скільки потрібно?
Все. Ну, тут треба мільярди, якщо...
Тяж, тяжко сказати, розумієте, не маючи проектно-кошторисної якоїсь документації, тому я тут боюсь
Ну.
Тобто ви зараз кажете тільки про поточний ремонт і капітальний.
помилитися. Ні, ні, це капітальні, капітальні ремонти, які ми робимо на наших станціях і на мережах.
Так а тут техніку знайшли, чи там не було техніки? Ну, це що?
Ну, дивіться, в основному техніка була, не була реалізована частина проекту, яка стосувалася, власне, енергоефективності, це була диспетчеризація, автоматизація. Цього не було, не, немає його. Але насосне обладнання було закуплене. Ну, просто були певні тоді, я так розумію, справи ті десь судові, які не дозволили вчасно ввести їм в експлуатацію обладнання, і фактично обладнання, яке проексплуатувалося вже десять років, ну, при мені вже вводилося в експлуатацію, ми зробили аудит великий, інвентаризацію.
Ми коли прийшли, ми зробили аудит і ввели його тільки в експлуатацію.
І... А ви розумієте, коли обладнання не введене в експлуатацію, на нього витрачати кошти не було можливості, тому його правильно і не експлуатували весь цей період.
Зрозуміло. Да.